Шановна громада, я би хотів почати з того, що вже було десь сказано.
Юрій Володимирович Сенюк.
Платформа національної, громадянської, національної і державно-політичної згоди суспільства.
Юра, а по центру можно стать? По центру стань. Ну, чтоб слышно было.
Я, я не думаю, що це буде набагато краще. Власне кажучи, заради чого віддали люди життя на Майдані? Заради чого вони збиралися? І тут нічого особистого, і тут нема будь-яких групових амбіцій, з чого ви зрозумієте.
Щоб ви спекулировали этим теперь.
Бо мова йде про те, аби відновити право всіх на загальні збори. Тут не може бути нічого особистого. Коли тебе оберуть на зборах, може, ну тоді щось може бути. Але перед тим і тих, хто виборює право загальних зборів всіх, ну що тут може бути особисто? Хочу сказати, що ми сьогодні практично відновлюємо ту традицію, і може не в таких, але все ж таки некомфортних умовах з точки зору того, що було сказано, напевно, ту, яка була в десятому, тисяча сімсот десятому році започаткована такою авангардною суспільною угодою Пилипа Орлика. Ми вам будемо презентувати платформу, яка пройшла, пройшла апробацію в програмі Об'єднаного козацтва України у дві тисячі другому — дві тисячі четвертому році, коли нас в дві тисячі восьмому звинувачували в спробах змінити конституційний устрій. Ми дев'ятого вересня дві тисячі дев'ятого року в Академії муніципального управління в Києві на Івана Кудрі провели міжнародну науково-практичну конференцію тире громадську експертизу, де були представники експерти Сполучених Штатів Америки, Росії, ну, звичайно, України. Основний документ то і є суспільна угода.
А чого ви перебиваєте?
Офіційно вам пишуть.
Це директор Українського дому, майте повагу.
Директор українського
Це власник цієї будівлі, фактично представник.
Власник народ. Власник народ.
Має порядок.
Ні.
Молодые люди, минуту сюда внимание. Послушайте, сюда, давайте, я не знаю, как вас зовут, послушайте, сюда пришли в самом деле много людей искренних.
Тихо!
Майдан!
Тихо!
Майдан! Вы можете услышать?
Громадськість кінець кінців
Слушайте сюда, кто вас лидер. Хочу сказать, сюда пришло очень много людей, искренних, которые хотят что-то изменить.
Я ще раз вам кажу, це представник власника, це директор, так що послухайте.
А теперь слушайте меня, дайте я Пускай! Вы послушайте, что я хочу сказать.
Директор Українського дому.
Власник держави, а ви державу представляєте.
З яки, з якої, з якого такого дива ви представляєте державу? Шановні, я зараз рознесу їх звідси.
Смотрите.
Ви або сидите там мовчите, даєте йому сказати.
Так тобі цілодобово тут можна бути, а мені ні.
Все.
Микола.
Хвилинка, хвилинка уваги. Не треба нікому нічого пояснювати. Він скаже і все.
Лежбище устроил.
Другого часу.
Пане директор, це ваша приватна власність. Чому ви, чому ви перебиваєте виступаючого? Ну це ж не ваша приватна власність.
Так ви чуєте? Ще раз вас прошу, хвилинку уваги. Ми, ми більше втрачаємо часу.
Чуємо, давай, кажи. Чому я повинен приїхав чорті звідки для того, щоб...
Я вам розкажу коротко ситуацію, яка на даний час відбувається. Я як директор даного закладу звернулись до мене люди, що хотіли провести. Звернулись до мене люди, що хотіли провести захід. Ці люди ви. Особисто у мене, як директора цього закладу, проти ваших побажань, проти ваших волевиявлень, ваших статутів, ваших задач, вашого бачення, вашого світогляду абсолютно немає то нічого проти. Мало того, багато речей підтримую. Але, враховуючи те, що ситуація така, що в кожного є своя думка, в кожного є своя позиція, враховуючи те, що ситуація в країні саме така нерівна, і ви бачите самі, є інша думка. Я в такій ситуації на даний час, що десь я вас підтримую, десь я їх підтримую, але в мене є функціональні обов'язки відповідальності за це все, що твориться. Якщо ви дійсно мудрі, серйозні, і це так і є, ви такі є люди, послухайте мене, щоб не було цього непорозуміння. Обіцяю вам присутності от людей, вас, що прийде час, коли я вас запрошу сюди, і ви спокійно проведете те, на що вважаєте правильно. Запрошу їх, і вони проведуть те, що будуть вважати правильним. На даний час я вас би дуже-дуже-дуже просив, дуже просив. Особливо це велике свято Петра і Павла.
Так Петро Порошенко теж Петро.
Так хто проплатив, щоб зірвати це все? Хто долари дав цим козакам? Хто проплатив нам зрив заходу? Будь ласка, Петро проплатив чи Павло? Хто долари взяв?
Внимание, пан директор! Если вы договаривались, секунду!
Хто проплатив зрив?
Если вы договаривались, заключали договор на проведение мероприятия, вы должны дать программу.
Хто взяв долари?
Уйдите, господин директор! Я вам делал директор.
Зборів я прошу уваги. Будь ласка, тихенько, я прошу. Я прошу вашу увагу. Дайте слово. Анатолій! Анатолій!
Вот это.
Анатолій!
До кого ви звертаєтеся? Ви звертаєтеся
Дозвольте, я ведучий зборів, я я ведучий зборів, я прошу слово. Я прошу слово. Анатолій! Я маю право. Я прошу слово. Я маю право слова. Будь ласка, вислухайте мене. Будь ласка, вислухайте мене. Ми зібрали громадських лідерів.
Яке голосування?
Увага!
Оце я приїхав для того, щоб зараз голосувати, чи будемо проводити, чи ні.
Та закрий рот!
Мене запросили, я приїхав, я хочу почути.
Дозвольте, я вибачте, чесне слово. Або ми робимо базар,
А треба, щоб делегували вас, а не запросили.
ми зібрали громадських лідерів. Лідери – це люди, які знаходять вихід з кожної ситуації. У мене є конструктивна пропозиція. Через Європейську площу в парку є відкритий літній театр. Я пропоную спокійно всім встати і перейти туди.
Навіщо?
Ми нікого
Навіщо? Що за дурниця, а? Така й там нічого не буде. Вони прийдуть туди і те ж саме будуть чиняти.
Да, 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 да.
Та почекайте, ну та ж там така сама буде ситуація.
Да, це ж, да.
Прийдуть і від, від... не дадуть.
Два СБУшника всі збори розстраюють.
Шановні, а що завадить там?
Не все понимают, да. А ну тихо.
Всі були перелякані.
Панове, збори відбуваються тут, ніхто нікуди не ходить.
Збори відбуваються тут. Ми з'їхали з усієї України.
Товариші, тихо! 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 Тихо!
Ми доклали,
Тихо!
ми доклали дуже багато сил.
Чуєте? Тихо!
Той, хто має хоч краплю поваги, насамперед до себе,
Я з району приїхав.
до своєї мами.
Продовжуйте збор.
Шановні, шановні громадські лідери, можна жінці сказати? Правій лівій неправді. Ми живемо, ми живемо в тому світі.
Толік, пожалуйста.
Ми маємо право голосу.
Толік, заспокойся. Толік, заспокойся.
А мій син, мій син не сидить
Піна, піна, всплыла піна.
і ніхто не закриє рот. Бо я маю моральне право стояти тут перед вами. Я виховала трьох дітей. І я хочу, щоб мої внуки росли в мирі.
Сейчас.
Досить воювати. Досить воювати. Бачите? Деструктивні сили не хочуть.
Где я только не, не видали. И в Крыму, и на Донбассе.
Увага!
Боже.
Увага! Увага!